7 лютого, вівторок, час новин на нашому каналі. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. В основних аеропортах Європи напередодні та під час Євро-2012 в обмінниках продаватиметься українська національна валюта. Таку можливість передбачили для зручності десятків тисяч вболівальників, які летітимуть в Україну. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури України Борис Колесніков. Урядовець підкреслив, що заради комфорту фанів спростили всі процедури з усіма прикордонними пунктами на державному кордоні, налагоджений зв'язок. І додав, що нещодавно досягли домовленостей і про те, щоб гості чемпіонату Європи перетинали державний кордон Україна-Польща лише раз на боці Польщі за спрощеною процедурою. Державна податкова служба України вже традиційно проводить конкурс «Податки очима дітей». З кожним роком зростає кількість робіт, в яких школярі різного віку олівцем чи пензлем відтворюють своє бачення того, яку користь приносять податки, як і для чого працюють податкові служби. Розпочався перший етап всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей 2012». Конкурс триватиме до 30 вересня і проходитиме в три етапи. Перший – районний рівень, другий – регіональний і третій етап – всеукраїнський. Взяти участь у конкурсі можна у двох категоріях – 9-11 та 12-15 років. Матеріали на конкурс прийматимуть до 1 квітня цього року в ДПІ у Стрийському районі, кабінет 101 за адресою вулиця Сколівська, 7. Різдвяна заметіль «Софія 2012». Під такою назвою Стрию відбулися всеукраїнські змагання зі спортивно-бальних танців. Понад 200 пар різних вікових категорій вийшли на паркет зали Народного дому. Майстерність, артистизм та пластичність оцінювало поважне журі. Глядачі милувались красою бального танцю. Подробиці від Світлани Коханчик.
No me traicionas si escuchas sin preguntar por qué, por eso me gustas.
Свято майстерності та грації відбулося цими вихідними у Стрию. Танцювальний турнір вже вкотре провів Стрийський клуб «Софія» Центру творчості дітей та юнацтва під керівництвом Лариси Кулинич. На паркет позмагатись за першість вийшли учні 10 клубів з різних міст області, а це майже 200 пар різної вікової категорії.
Always remember.
Змагання під назвою «Різдвяна заметіль» відбулись в приміщенні Народного дому. Свою майстерність на осуд журі показали як досвідчені бальники, так і дебютанти. Організатори турніру переконані, такі змагання не лише випробування фізичного духу спортсменів, а й виховання молоді. Змагання зі спортивно-бального танцю відбулось під патронатом президента благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце».
Найбільше ми завжди готові допомагати обдарованим і талановитим дітям. І коли до нас звернулися організатори конкурсу, ми з приємністю відгукнулися і допомогли в організації цього конкурсу. А всім вам сьогодні я зичу перемоги.
Учасники турніру показали техніку повільного та віденського вальсу, ча-ча-ча, джайву, румби, самби та пасадобля. Такі змагання у Стрию відбуваються щороку. Потрапити на них доволі престижно для бальників, адже досвід, отриманий на паркеті, неоціненний. Та й проходять першості нечасто. Відтак на майданчику усі пари викладаються по повній, аби отримати заповітну нагороду.
Міністерство інфраструктури України видало наказ про зміну назви міжнародного аеропорту Львів. У наказі зазначено, що з 6 лютого цього року повна назва аеропорту повинна бути Державне підприємство «Міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького». Нагадаю, 9 листопада 2011-го на засіданні Кабміну за поданням віце-прем'єр-міністра, міністра інфраструктури Бориса Колеснікова Міжнародний аеропорт Львів отримав назву на честь засновника міста короля Данила Галицького. Раніше у Львові представили новий логотип міжнародного аеропорту Львів. Переможцем конкурсу на розробку логотипу став дизайнер Віктор Федук. Додам, що офіційну пропозицію уряду назвати Львівський аеропорт іменем короля Данила після громадського голосування до уряду подав мер Львова Андрій Садовий. Також депутати міста вимагали додати до назви слово «короля». Правом на податкову знижку скористалася майже 1000 мешканців Стрийщини. Люди беруть податковий кредит на навчання, іпотеку чи за договорами страхування життя. Всього повернули прибуткового податку на суму майже 766 тисяч гривень. І на цьому я завершую випуск новин. Прощаюся з вами до завтра. Нехай вам щастить.
На календарі вівторок поговоримо про головні спортивні події дня. Для вас працюватиме Ігор Тимків. Вітаю! Гостей Євро 2012 розважатимуть 19 годин на добу. Українські приймаючі міста готують розважальну програму для гостей майбутнього чемпіонату Європи 2012 року. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр і міністр інфраструктури України Борис Колесніков. З 25 травня по 2 липня на гостей Євро 2012 чекає культурна програма, яка триватиме з 6 години ранку до 1 години ночі. Зазначу, що затвердження розважальної програми заплановано на спеціальну нараду в лютому.
Збірна України поступилася господарям у чвертьфіналі чемпіонату Європи з футзалу. Національна збірна України з футзалу достроково завершила виступ на чемпіонаті Європи 2012 року у Хорватії. Програвши чвертьфінальний поєдинок господарям турніру в серії пенальті, підопічні Геннадія Лисенчука, як і на попередній першості Старого світу в Угорщині, не пробилися до чільної четвірки. Ігровий час зустрічі на Спаладіум арені в Спліті завершився в нічию 1-1. У серії післяматчевих пенальті синьо-жовтим не пощастило 1-3. Динамо зіграє з Рубіном у фіналі Марбела Кап. Київське Динамо дізналося суперника в фіналі міжнародного турніру Марбела Кап. Ним став казанський Рубін, який у півфіналі переміг польський Лех з рахунком 3-1. Двічі у воротах поляків розписався Обафемі Мартінс. Ще один гол на рахунку Вахіта Оразахедова. Поєдинок за головний приз 12 тисяч євро відбудеться у четвер 9 лютого 19:30 за київським часом. Нагадаю, що на шляху до фіналу динамівці обіграли російський Крилля Совєтов 2-0 та китайський Гуанчжоу Евергранд 4-0. Збірна України відбір на Олімпіаду почне у листопаді 2012 року. Міжнародна федерація хокею оприлюднила список країн, які будуть боротися за потрапляння на Олімпіаду 2014 у Сочі. 9 команд потраплять до фінальної частини напряму, відповідно до рейтингу, пише сайт організації. Ще 3 збірні відберуться на Олімпіаду через кваліфікацію, переможці якої визначаться у лютому 2013 року. Збірна України у звітному рейтингу займає 19 місце, тому розпочне відбір з попереднього кваліфікаційного раунду, що відбудеться 8-11 листопада 2012 року. Фінальний раунд кваліфікації запланований 7-10 лютого 2013 року. І на завершення курйозна новина. Кіт став головним героєм матчу Ліверпуля зі шпорами. У заключному матчі 24-го туру чемпіонату Англії між Ліверпулем і Тоттенхем Хотспур справжнім героєм поєдинку став кіт. На 12-й хвилині зустрічі кіт вибіг на поле і підбіг до штрафного майданчика шпор. Посидівши там кілька хвилин, тварина покинула межі поля, де її забрали стюарди. Як виявилося, кіт давно живе на Енфілді, але вперше показався глядачам. Проте здобув популярність. Англійські ЗМІ назвали його появу найцікавішим моментом матчу, а також охрестили кота Ліверпул Кет і Енфілд Кет. Зазначу, що матч завершився без забитих м'ячів. І це все на сьогодні. Як завжди, вдячний вам за увагу. Зустрінемось завтра о цій же порі.
Завтра протягом дня мінлива хмарність, температура повітря опуститься до мінус 22 вранці, протягом дня коливатиметься у межах 14-16 градусів морозу. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю 3-5 метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме 740 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 80%.